Мої вітання. Час кременчуцьких новин на Лтаві. Згідно з розпорядженням міського голови розпочато розслідування стосовно зловживання службовим становищем директора ка пе «Спецсервіс Кременчук» Олександром Гаріфовим. Молодіжні активісти прибрали сьогодні парк воїнів-інтернаціоналістів і у Кременчуці знайшли міни та гранати часів Великої Вітчизняної війни. Про це та інше у нашому випуску. Залишайтеся з нами. Факти, викладені у колективній скарзі працівників ка пе «Спецсервіс Кременчук» на ім'я міського голови Олега Бабаєва, розслідуватиме спеціально створена комісія. Очолив комісію заступник міського голови Валерій Медведовський, який сьогодні провів перше засідання за цією справою. З подробицями Ірина Скрипачова.
На початку засідання головуючий оголошує склад комісії, до якої увійшли представники управління житлово-комунального господарства, управління ветеринарної медицини, Держсанепідемслужби, члени міськвиконкому, голова міської профспілки, юристи. Як зазначив Валерій Медведовський, комісії визначений термін – до двадцять третього квітня скласти акт про результати службового розслідування та надати пропозиції міському голові стосовно притягнення винних осіб до відповідальності. На сьогоднішній день директора комунального підприємства «Спецсервіс Кременчук» Олександра Гаріфова відсторонено від виконання посадових обов'язків на весь час проведення службового розслідування. Наразі провідного спеціаліста комунального підприємства «Спецсервіс Кременчук» Юрія Сударенка призначено виконуючим обов'язки директора підприємства. Представникам громадськості та присутнім на нараді волонтерам Валерій Медведовський запропонував прийняти участь у роботі комісії.
Вы можете участвовать в комиссии на равных правах со всеми членами комиссии. За згодою вашей, пожалуйста, вы будете принимать участие в работе комиссии. Когда, по любому вопросу, когда вам заблагорассудится, поэтому вас и пригласили сегодня в заседание комиссии.
У вас є право голосу, от його використовуйте.
У вас есть право голосу, есть розпорядження міського голови.
Присутнім було озвучено колективну скаргу за підписом восьми працівників підприємства, які стверджують, що працювати під керівництвом Олександра Гаріфова у них увірвався терпець.
Олександр Сергійович своєю діяльністю створив виключно нездорову атмосферу у довіреному йому колективі підприємстві. Підприємство розділилося на працівників, готових догоджати йому, часто навіть на шкоду посадовим обов'язкам, і тих, хто не може і не хоче робити це.
Ну, враховуючи е, наявність тієї скарги, яку тільки що зачитала Катерина Вікторовна, опрацювавши цю скаргу детально по всім пунктам, всім параметрам, я виношу на суд комісії блок питань, які можуть бути розглянуті в процесі дії цієї комісії. Ну, на мій погляд, питання номер один – це питання, ну, верніше, по порядку, не номер один, це питання по порядку, яке згадується в заяві.
Розглядатимуть також питання законного застосування препарату «Деталін» та дотримання правил техніки безпеки з відловлення собак, ймовірності отримання плати від замовників директором підприємства, зловживання останнім службовим становищем, на додаток оплата праці та взаємини з підлеглими. Наступне засідання комісії призначено на четвер, сімнадцяте квітня.
чотирнадцятий рік поспіль у Кременчуці проходить еколого-просвітницька акція «Зелена толока». Сьогодні старшокласники шкіл молодіжного наводили лад у парку воїнів-інтернаціоналістів. Як молоді працювалось та скільки сміття було зібрано, знає Вікторія Пальчик.
Сьогодні у парку воїнів-інтернаціоналістів зібралося чимало молодих людей. Не на масове гуляння, з благородною метою зробити наше місто чистішим. шістсот сімдесят старшокласників шкіл молодіжного стали учасниками екологічної акції. Офіційно «Зелену толоку» розпочали державним гімном. Старт трудовому десанту дав заступник міського голови Віталій Малецький. Традиційно організаторами акції виступають Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький комітет молодіжних організацій, управління освіти та управління у справах сім'ї, дітей та молоді.
Перший етап зеленої толоки стартував. Навіть Небесна канцелярія підтримала молодіжну ініціативу. Гарна погода сприяє трудовому десанту. Парк обов'язково буде чистим.
Кременчуцька молодь прагне поліпшувати екологічний стан свого міста особистою участю. І «Зелена толока» – яскраве тому підтвердження.
Все хорошо, позитивно, музыка играет, такое настроение, все собрались. Это очень хорошо для нашего города. И хотелось бы, чтобы это было все почаще, и люди как-то были добрее, и относились с уважением к природе. И все, чтобы, ну, ценили это все.
Хотим все убрать.
Весело, отлично работается. Приятно, что мы делаем это на благо нашему парку и людям. И нормально, и уроки прогуливаем, хорошо.
Допомагаємо робити наше місто чистим.
Необхідно відзначити, що у порівнянні з минулим роком території парку стали більш охайними. Втім, для охочих роботи завжди вистачає. Сміття та торішнє листя згрібали на купки, збирали у пакети і складували у великі контейнери. Поряд з дітьми завзято працювали і посадовці.
Тут прибирає дев'ятий А клас двадцять шостої школи. Я навчався теж в дев'ятому класі. Ми були, може, десь більш шебушні, більш якісь такі непосидючі. Зараз діти спокійні, нормально спілкуються і гарно працювати з дітьми. Впевнений, що сьогоднішня наша спільна праця зробить цей парк ще кращим.
За попередніми підрахунками, завдяки згуртованій праці було зібрано понад сто кубічних метрів сміття. Вивезено три вантажівки обрізаного гілля. В цей день у парку з'явилися нові дерева та кущі – берези, туї, жасмин, троянди. До речі, голова Автозаводської райради пообіцяв особисто доглядати за власноруч посадженою трояндою.
Буду доглядати. Я тут рядом е, живу, так що на вихідні я постійно тут з внучкою привожу її сюди е, на дитячу площадку, так що буду наглядати обов'язково, обіцяю.
І вже наприкінці трудової акції зголоднілий мурашник борців за чистоту і порядок нагодували смачною кашею.
Сьогодні ми будемо учасників годувати пшонною кашею, ну, з тушонкою.
Кожний навчальний заклад за особистий вклад у суспільно корисну працю отримав диплом учасника «Зеленої толоки». І вже завтра о дванадцятій у парку Придніпровський прибиратимуться старшокласники шкіл центральної частини міста.
Сьогодні у міськвиконкомі обговорювали заходи до відзначення Дня перемоги. В нинішніх економічних умовах маємо вкрай обмежене фінансування, підкреслив секретар міської ради Василь Івко. Тож цьогоріч посадовці закликають спонсорів долучитися і допомогти і вшанувати героїв війни.
То, що бюджетного фінансування нема на ці можливості у нас профінансувати. Якщо будуть, скажімо так, бажаючи профінансувати цей захід, ми можемо кількість учасників розширити. Но на сьогоднішній день говоримо те, що маємо на сьогоднішній день. Будуть, будуть можливості, будемо розширяти.
Втім, такі заходи, як лікування ветеранів, шпиталь інвалідів війни, профілактичні огляди і традиційні одноразові фінансові допомоги ніхто не відміняв. Основні урочистості з нагоди Дня перемоги відбудуться восьмого і дев'ятого травня. Зокрема, покладання квітів до пам'ятних місць в районах, концерт у міському палаці культури та мітинг біля меморіалу «Вічно живим». Остаточний план заходів буде оприлюднено через ЗМІ найближчим часом. У Кременчуці знайшли міни та гранати часів Великої Вітчизняної війни. Про це повідомили кременчуцькі надзвичайники. Предмети, схожі на вибухонебезпечні, виявила жінка, яка прибирала прибережну смугу сухого Кагамлика поблизу водоперекачувальної станції, що на вулиці Карнаухова. Це селище Молодіжне. Боєприпаси знаходилися у спаленому очереті.
На місце виявлення боєприпасу виїжджали оперативно-слідча група селища Молодіжне В М У М В С та ідентифікатор начальник чергової зміни О К Ц. Ним було встановлено, що виявлені предмети е, мінометні міни, дві одиниці калібром вісімдесят два міліметри, граната Ф один, граната Р Г Д. Всі боєприпаси часів Великої Вітчизняної війни. На даний час на місці виявлення боєприпасів для охорони встановлений пост міліції. Подана заявка на виїзд піротехнічної групи з міста Полтави Д С Н С України у Полтавській області для знешкодження виявлених предметів та обстеження прилеглої території. Також хочу ще раз звернутися до мешканців міста Кременчука та Кременчуцького району. При виявленні підозрілих предметів не чіпайте їх та терміново звертайтесь до Державної служби України з надзвичайних ситуацій за номером телефону сто один.
Місячник добровільної здачі зброї уже дав результати, запевнив виконуючий обов'язки начальника Кременчуцької міліції Денис Захарченко. Крім цього, затримано розповсюджувача порнографії та призупинено діяльність ще трьох гральних закладів. З цими та іншими здобутками за тиждень сьогодні ознайомили представників ЗМІ кременчуцькі правоохоронці під час прес-конференції. Більше знає Тетяна Андрієва.
На території Полтавської області триває місячник добровільної здачі вогнепальної зброї, боєприпасів, вибухових речовин та спецзасобів, у тому числі неправомірно вилученої у правоохоронних органів та спеціальних служб.
У нас ни одного из э, таких вот э, серьезных э, оружий, я имею в виду и автоматическое оружие, которое ранее уходились, и, м, уходили из э, Львовской, Ивано-Франковских областей, на сегодняшний день уже из Донецких областей. У нас э, из таких, э, можно сказать, контрольных, там и оружие М В Д и Службы безопасности Украины у нас э, никто не сдавал.
За тиждень до правоохоронних органів було здано дев'ять мисливських рушниць, із них дві не зареєстровані, шістдесят шість набоїв армійського зразка, чотири газових пістолети, спецзасіб для відстрілу гумових куль та одинадцять тисяч шістсот патронів.
Это приятно, когда люди из- избавляются от оружия и Верят все-таки в безопасное э, государство.
Працівниками Кременчуцького відділу виявлено та задокументовано факт розповсюдження в соціальній мережі відеороликів з ознаками порнографії.
Это, э, в двух словах сказать, мужчина выставил свое достоинство, можно сказать, на общее обозрение, э, в результате чего этот факт, конечно, вопиющий у нас в обществе, там и э, он это- этого даже не отрицает, и мы вынуждены были провадження уже, э, заведено кримінальне провадження. На сьогодні триває слідство.
Порнозіркою інтернету став двадцятисемирічний кременчужанин, який на власній сторінці в одній з соціальних мереж розповсюджував відеоролик з ознаками порнографії, що заборонено не тільки правилами сайту, а й законодавством. Затриманий пояснив, що такий оригінальний спосіб намагався познайомитися. Тепер за такі дії доведеться сплатити штраф від двох до п'яти тисяч гривень чи сісти за грати.
Но это больше по глупости, э, чем э, какой-то корыстной цели здесь. Э, Поэтому, я думаю, штрафа достаточно здесь. Ну, я, конечно, не судья и э, не, не законодатель, но на сегодняшний день у нас в тюрьмах э, и так достаточно людей, которые сидят за более серьезные преступления. Это и совершающие разбой, и тяжкие телесные, и, не дай бог, убийства. Ну, садить с ними тех, которые ф- фотографов таких, ну, я не вижу пока такой необходимости.
Правоохоронці Кременчука продовжують активний наступ на гральний бізнес. Протягом тижня було зупинено діяльність чотирьох гральних закладів.
Факт э, и игры, и э, оттуда мы, нам пришлось уже изымать э, игровые автоматы, ну и компьютеры. Все это было изъято. Мы будем реагировать на, абсолютно на все вызовы, потому что некоторые из них есть легальные, есть нелегальные. Но как бы там ни было, э, мы будем проверять э, э, все э, вызовы наших кременчужан на такого рода занятия.
Я хочу бачити світ – так іменується акція Всеукраїнського благодійного фонду «Серце до серця», що нині шириться навчальними закладами Кременчука. Небайдужа студентська молодь та учнівська спільнота активно збирають кошти для дітей з вадами зору. Як це роблять у двадцятій школі, бачила наша знімальна група.
Двадцята школа вже другий день поспіль солодко ярмаркує. Вчора початківці, а сьогодні учні старших класів розпродавали смачний асортимент домашньої випічки та кондитерських виробів. Поєднали, як то кажуть, приємне з корисним. І солодощами поласували, і долучилися до доброчинності.
Коли проходить ярмарка, то ми всі як одна родина, і ми всі знаємо, для нас головне не те, що ми тут робимо, а навіщо ми це робимо. Ми збираємо гроші для дітей, які хворі, яким треба допомогти. Я вважаю, що в наш час це дуже-дуже важливо у дітей виховувати саме це милосердя.
Вчера приняли э, где-то пять классов, это были младшие классы, собрали пятьсот сорок гривен.
Это небольшая сумма, но тоже какой-то вклад. Надеемся собрать намного больше, чем за вчера.
Дитячу благодійну ініціативу підтримали і батьки. Найактивніші допомагали не лише випікати пироги та тістечка, але й їх розпродавати.
Надо больше таких благотворительных этих сделать, чтобы помочь нуждающим детям. Их надо тоже любить как своих.
Найкреативніші юні благодійники подбали не лише про асортимент свого товару, але й про презентабельну упаковку.
Це е, овсяне печенье. Ми так зробили, щоб е, м, всі
Щоб їх покупали.
купували, щоб купували, щоб купували і було, було їм цікаво, що там всередині.
Щоб було цікаво. Ми приготували е, сол, багато різних солодощів е, для
Для того, щоб допомогти дітям, щоб вони могли змогу бачити.
Для фонду «Серце від серця до серця».
Вже двадцять п'ятого квітня стане відома загальна сума коштів, зібраних учнями та студентами в рамках акції «Я хочу, щоб діти бачили». Загалом же, як запевняють організатори, прогнози щодо результатів цьогорічної акції в Кременчуці є оптимістичними.
Близько семи тисяч – це те, що ми знаємо, є в нас вже здані кошти. Звісно, ми ще плануємо зібрати кошти на сесії міської ради двадцять дев'ятого квітня, на сесії Автозаводської районної ради двадцять четвертого квітня, вже зібрали на сесії Крюківської районної ради сімсот двадцять одну гривну. Тобто потроху нарощуємо оберти для великої загальної суми акції.
Найбільше ж очікування пов'язують з майбутнім фіналом акції, який відбудеться двадцять шостого квітня.
Вийдуть близько двохсот волонтерів на вулиці, будуть протягом дня збирати кошти для закупівлі обладнання. Звісно, в цей же день пройде флешмоб «Живе серце», це традиційний наш флешмоб, протягом семи років ми вже його робимо, тому запрошуємо кременчужан в червоному двадцять шостого квітня на дванадцяту годину на площі Перемоги.
У суботу, дванадцятого квітня, на Черкащині відзначили пам'ять Василя Чучупаки, військового і громадського діяча часів Української Народної Республіки. Фестиваль на честь видатного козацького отамана зібрав у Холодному Яру, що на Чигиринщині, близько двох десятків гуртів виконавців козацької пісні. У рамках заходу кілька кременчуцьких хлопців пройшли обряд посвяти у козаки.
Сьогодні дванадцяте квітня. Сьогодні загинув головний отаман Холодного Яру Василь Чучупака, який зумів згуртувати всі свідомих українців, всі сили, які на той момент були в Холодному Яру, це фактично від Кременчуга, Городища до Умані, Кіровоградщина, Черкаська область. Він згуртував під єдиним керівництвом Холодного Яру.
Це була перша фактично незалежна республіка в Україні, яка боролася під прапором чорним, де було написано «Воля Україні або смерть».
Вже дев'ятнадцять років поспіль у самому серці України, на Чигиринщині у Холодному Яру, й донині збираються ті, хто ще й досі шанує і пам'ятає доблесне минуле своєї батьківщини. Не став винятком і дві тисячі чотирнадцятий. дванадцятого квітня до так званого Дикого Яру, аби вшанувати пам'ять холодноярського отамана Василя Чучупаки, загиблих героїв Минувщини та героїв Небесної Сотні, до святої української землі приїхали патріоти із різних областей України та понад двадцять професійних гуртів метрів козацької пісні.
Ой, на горі, на горі, на горі високій, там стоїть Спаситель на хресті
Окрема ж місія тут у кременчужан. Для них спеціальна програма «Посвята у козаки». Урочисті постріли гармат і кандидат у козаки, ставши навколішки, вже дає клятву українському народові захищати його інтереси та служити йому вірою і правдою.
Присягаю Господу. Присягаю Господу. Що буду вірним сином матері України. Що буду вірним сином матері України. Вірним товаришем братам козакам. Вірним товаришем братам козакам. Віднині ти козак, рід твій козацький, захищай Україну.
Не оминає стороною новоспечених козачат й так звана профілактика від порушень козацького укладу та загальнолюдських цінностей. Саме у цей один день єдиний раз дозволяється бити козака нагаєм.
Не жалію. Слава Україні!
За словами організатора фестивалю Олега Островського, козацтво – це не тільки наша історія.
Ми хочемо згуртувати тих іменно свідомих українців, кому не байдужа доля України, хто хоче вивчати справжню історію України, хто хоче зберегти і відстояти цю волю, яку ми маємо, і цю землю, яку нам дали предки, не тільки зберегти, а збагатити і культурно, і історично, і передати нашим нащадкам, які будуть після нас.
У сучасному світі козаки, як і колись, несуть оборонну функцію і стоять на сторожі інтересів свого народу, продовжуючи ті славні звичаї та традиції, які були започатковані відомими гетьманами українського козацького руху.
Холодноярщина і Чигиринщина є тим краєм, який дійсно пронизаний духом патріотизму. Саме тут, на Холодноярщині, Було, було показано справжню, справжнє самоврядування і справжню самооборону в рамках національної української держави. Ми вже, як Кременчуцька сотня вільного козацтва Холодного Яру, намагаємось на кожну посвяту е, привозити молодь для, для того, щоб наші ряди е, поповнювались молодими патріотами, справжніми українцями.
І про погоду. Завтра у Кременчуці тепло і переважно сухо. Довгоочікувані гарні новини ми отримали з Полтавського гідрометеоцентру. Його спеціалісти на завтра не передбачають опадів. Вночі до семи градусів тепла, вдень повітря прогріється до сімнадцяти. І на цьому у мене поки що все. Дивіться Кременчуцькі новини традиційно о пів на десяту. Ми триматимемо вас у курсі. Щасти!